Завершення грудня в Україні видалося відносно теплим, без сильних морозів. В найближчі дні очікується невелике потепління, а мінусові температури будуть лише вночі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, двадцять шостого грудня опади у вигляді дощу з мокрим снігом очікуються лише у всіх західних, Хмельницькій, Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській та Донецькій області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Що стосується температури повітря в цей день, то очікується відносно тепла погода. Так, у північних, східних та центральних областях стовпчики термометрів будуть підніматися до плюс чотирьох плюс п'яти градусів тепла в день. А ось жителям Західної та Південної України пощастить більше всього, там повітря буде прогріватися аж до плюс восьми градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій країні, то вона не буде опускатися нижче мінус трьох градусів морозу. Вітер в цей день буде змінного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс восьми, а вночі буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс одного до плюс чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс одного до плюс п'яти, а вночі від мінус трьох до плюс двох градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс шести до плюс восьми вдень і від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла вночі. У Києві двадцять шостого грудня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря буде від нуля до плюс двох градусів тепла. У Львові весь день буде хмарним. Ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не передбачається. Температура повітря становитиме від плюс двох до плюс дев'яти градусів. У Харкові в понеділок протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом, який посилиться вранці, але до середини дня він повинен припинитися. Температура повітря очікується від плюс одного до плюс двох градусів тепла. У Дніпрі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. Температура в цей день буде від плюс трьох до плюс п'яти градусів.
В Одесі двадцять шостого грудня хмарна погода протримається весь день, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!